Коваль. Скажіть, коли востаннє вам дарували квіти?
На минулий день народження.
Давно вже.
А я вже й не пам'ятаю. Пару років, може, з 5 чи 6.
На день рождения, наверное.
Як ви думаєте, в наш час є популярним дарувати квіти просто так без нагоди свята?
Я думаю, якщо чоловік любить свою дружину, поважає її, то він повинен дарувати її при будь-якій нагоді.
Обов'язково. Але зараз такий час, що до квітів не дуже то і годиться, не дуже то квіти купить зараз.
Дарувати квіти завжди, кожного дня навіть можна.
Ну, конечно. Женщинам всегда надо дарить цветы.
Ні, не популярно у нас. У нас народ до цього ще не дійшов, мабуть, щоб просто так квіти подарувати.
Як впливають на ваш настрій подаровані квіти?
Я дуже люблю квіти. І мені дуже подобається, коли мені дарують квіти.
Приятно очень, когда цветы дарят тебе, особенно когда твой друг.
Завжди приємно. Приємно і радісно. Ну це ж любимий дарить, значить добре.
Тоді, як подаруєш квіти, то і коханий добре, і мені добре.